Вітаю вас, любі глядачі, підписники і просто халявщики. Поговоримо сьогодні про Трою, якщо ви не проти. Ті, хто з вас цікавиться тематикою, мабуть, знають, що Трою було розкопано ще в дев'ятнадцятому столітті Генріхом Шліманом на узбережжі Егейського моря в сучасній Туреччині. Але мало хто з вас знає, що окрім фантазії Генріха Шлімана, ніщо не вказує на те, що це місто, котре він відкопав, було справжньою Троєю. Почнемо хоча б з того, що в Ілліаді сказано, що Троя знаходилась на березі моря, це було приморське місто. А місто відкопано Генріхом Шліманом не біля моря. По-друге, попри Трою пропливала ріка Скамандр, а попри місто, відкопане Генріхом Шліманом, не протікає річка. По-третє, Троя взагалі-то не Троя, Троя взагалі-то Ілліос. Саме тому твір Гомера називається Ілліада, а не Троїяда. По-четверте, в Іліаді сказано, що Трою прийшли завойовувати тіпа греки, які називали себе дорійцями і ахейцями. Але греки самоназивають себе еллінами, а Троя називається Ілліос. А греки – це взагалі латинська назва народу еллінів. П'яте. Нерозривно з Троєю пов'язана інша дуже цікава історія, висвітлена в іншому епосі, котра називається Одіссея. А в Одіссеї описується, як Трою зруйнували з допомогою царя Ітаки Одіссея, котрий придумав зробити дерев'яного коника і подарувати його троянцям, котрі взагалі-то ілліосці. Ну так от, а ви знаєте, як цей коник називається на грецькій мові? Всі його знають як троянського коня. Від нього навіть пішла назва віруса Троян. Але в самій Греції цього коня називають не троянським і не іліоським. На мові оригіналу Ілліади цей коник називається Дурнео Іппо. Що любий перекладач, той самий Гугіль, вам само собою його перекладає як троянський кінь. Але він не троянський, він Дурнео. А знаєте що? А я знайшов річку Дурнео, і вона навіть приблизно не в Туреччині. Ця річечка взагалі чуть-чуть вообще за межами Середземного моря. Ріка Дурнео – це ріка, яка протікає через Іспанію і Португалію і впадає в Атлантичний океан. А ще на берегах цієї ріки дослідники знайшли залишки видобутку міді і виготовлення бронзи, ще з часів, само собою, бронзової епохи. І знаєте що? При самому витоку цієї річки в океан знаходиться зараз місто. А якщо цією річечкою поплисти вглиб континенту, то по ній можна добратися в самий центр Іспанії.
Або, як її називали греки, Іберії. Хоча сама назва Іспанія може перекладатися з грецької як земля рідкісних речей, наприклад, міді і бронзи. Само собою, такий переклад назви країни Еспанія не є офіційним. Так само, як не є офіційним відношення Трої до міста і річки Дурнео. Хоча, в принципі, греки коня називають Дурнео Іппо. Тепер ще одна випадковість. Упс! Імператор Траян, котрий правив імперію Риму, походив з міста Італіка, яка знаходиться так трошки південніше витоку Дурнео в океан, але теж на узбережжі Атлантичного океану. Як то кажеться, я ні на що не натякаю. Я говорю прямим текстом. Назви народів, назви міст, назви тих, хто прийшов воювати з Іліосом. І то, що вони зробили з дерева і підсунули жителям цього міста, говорять самі за себе. Людоньки, яка Троя в якій Турції? Ну і раз на то пішло, можна згадати інший цікавий нюанс Одіссеї. Після своїх дуже довгих поневірянь Одіссей перед самою подорожжю на Ітаку, щоб повернутися, потрапив на острів Феоклів. Народ найближчий до богів, який жив в палацах з срібла, міді і золота, в котрих були кораблі, котрі керувалися з допомогою думки. Саме ці кораблі доправили Одіссея назад додому, до рідної дружини і сина. А ознайомлюючись з поневіряннями Одіссея, можна чітко зрозуміти, що плавав він скоріше всього не в Середземному морі, а десь далеко-далеко за Геркулесовими стовбами, про котрі я розкажу в наступній своїй оповідочці. Бувайте здорові, хорошого всім дня!